Прочитала якось Галя похмурої днини, що в житті треба знайти свою половину. Та й почала міркувати, де ж її шукати, бо не буде ж наша краля йти із хати в хату. Написала у газету: пошук розпочато, бо півгалі у цім світі щастю не пізнати. Написала в інтернеті і не дрогнула ж рука, що шукає наша Галя половину мужика. І наговорить Україна, фарбувала губи. Та із Галі половини вже сміються люди. Наша змучена Галина плаче з дня до ночі. Не знайшлася половина. Запитати хоче у бабусі, як та діда свого відшукала. Чи бабусі половини було не замало? Як бабусю половину ти знайти зуміла? Ти здуріла, моя внуцю, подивись, я ціла. Ти ж не яблуко і не склянка, ти ціла людина. Можеш знайти собі пару, та не половину. І у той момент Галина начебто прозріла. Вибігає на подвір'я і кричить: «Я ціла!» Зараз в Галі є родина, друзі, гроші, хата. Галя вже не половина, Галю не впізнати. Мораль. Аби щастя відшукати, обійдіть весь світ. Не шукайте половину. Себе віднайдіть.